Привіт, друзі! Сьогодні двадцять третє липня двадцять третього року, Київщина. Хочу показати свій персик київський ранній. Він ще не, не достиг, але, бачите, дуже багато падаліці. Гниє, чомусь не можу зрозуміти. Мурашки їх жруть, сойки жруть і самі по собі гниють. Хоча я бризкав шавітом місяць назад. Може, треба було не місяць, а ближче до збору. А, дощі, да, наверное, надо було, ідуть дощі, треба було ще разочок його побризкати. Але ж вони ще, от бачите, я питаюсь сорвати, і ножка ще тримається хорошо. Тобто вони ще не достигли. А оці, а оці самі по собі чомусь а, падають. Чому падають, незрозуміло. І ось таке, ось бачите, от що він упав? Тут зелененький, а тут навіть не м'як, не м'який. Незрозуміло, чому падають. Хочу сказати, що цього року цього, ця весна була дуже холодна. Я практично кожен тиждень бризкав хорусом, скором весною. Тому, бачите, гарне яке листячко, я його спас. У мене не було кучерявості, трошки де-не-де, п'ять-десять відсотків, але воно все покрилося і все заново возобновилося. Листячко возобновило, возобновилось. Бачите, який, і, і такий гарний врожай. Ось покажу вам здорові персики. Зараз я зірву, вам покажу, скільки грам кожен персик. Покажу, що там внутрі. Кісточка не відділяється, кажу сразу, але він такий соковитий, дуже-дуже соковитий. Ось такі грони. Де ще показати, покажу ще тут трошки. Ось такі. Бачите, з цього боку ще покажу. Гарні, великі, їх не дуже багато, тому вони і великі. Ось, бачите. Але вони чогось падають. Ще не достигли. Кожен день, кожен вечір заходжу і оце збираю. Оцю падалицю збираю і Полу, полусозревшую. Ось іще, бачите, які грони висять, прям великі. Хороші, красиві, але ж вони ще зелененькі. Вони ще тримаються і тверденькі вони. Рано, ще може бути тиждень, і можна їх е, вже зривати. Ну, тоді вони будуть вже пересп... ну, співши, співсі, дуже, дуже стиглі будуть через тиждень. Так, давайте виберемо якийсь, якийсь персик виберемо. Ну, ось давайте оцей. Ось такий, бачите, який великий. Ну, довольно таки великий. У минулі роки, роки вони були десь, десь отакі менші, менші. От, отакі десь в цьому році великі. Давайте подивимося на ваги. Скільки він буде, яка вага в нього. Ось бачите, сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири. Ну це дуже великий, завеликий для... Давайте інші ось такі візьмемо. Це самі нормальні. сто шістнадцять, сто сорок. Ну, тобто від ста двадцяти до ста п'ятдесяти грам. Це, я рахую, дуже великий, хороший. І ще цей попробуємо. Ось сто двадцять вісім, ну почти що сто тридцять. Так, який ми розріжемо? Давайте розріжемо якийсь більш-менш стиглий. Ну, давайте оцей розріжемо. Так. Ну, давайте попробуємо розрізати його. М'який. Ну, так собі. Коли дуже м'який, то він, кісточка, бачите, трошки відділилась, але зазвичай вона не відділяється. Я ось відріжу от такий, наприклад, <clears throat> тут трошки зелененький, а тут начебто спілий. Ну, як зелені, зелененький, то кісточка не відділяється. О, дивіться, <laughs> повезло. Отделилась. Ну, чуть-чуть, конечно. Соку. Соку дуже багато. Він соковитий. Ось бачите, ой, тече. Тече. Дуже багато соку. Зараз попробуємо на смак.
Просто тає во рту. Дуже соковитий, солодкий. Він навіть не хрустить. Він дуже м'який, соковитий і солодкий. Я не знаю, чому люди ганяються за якимись е, зарубіжними сортами. Оцей київський ранній, я думаю, саме найкращий по сравнению з тим, що продають на базарах і в магазинах дерев'яні персики. Оце саме те, що треба. Ще один кусочок з'їм. М-м. Просто обалденний смак. Усім рекомендую київський ранній. Але ж він, звісно, хворіє. Хворіє, як і всі персики. Треба бризкати навесні хорусом, скором. Дивитися, щоб, по-перше, звісно, бордоською сумішю саме першим, потім е, хорусом со скором. Треба слідкувати, щоб е, не було курчавості. Е, саме головне — це курчавість. Побідіть курчавість і все. І після цього <clears throat> влітку він буде, не буде хворіти і дасть дуже гарний вам врожай. Ну, на цьому я буду е, закінчувати свій ролик. Всім пока. Слава Україні, слава З С У. Всім гарних вихідних і пока.